Ось такі маємо головки К сімсот п'ятдесят раннього типу. Це у нас черепашки, можна так сказати, на них говорять. Вони мають три полосочки такі і схожі до БМВшних. Цікава ідея, як варіант, прибрати ці три полоски. Ну, звичайно, заварити ліву, да, це сторона, яка найбільше страждала завжди. І зробити їх такими полірованими, гладкими. Як вам така ідея? Можете написати в коментарях під відео, чи воно буде виглядати. Дивіться, як права також постраждала, теж треба це все чухати, вирівнювати. Тут товщина дозволяє <laughs> металу. Ось така головка. Тут готові циліндри вже проточені і притерті клапана. От до них поршня новенькі, все новеньке. Це будемо відмивати, шліфувати і збирати.